Про властиво от про що під сильним тиском невдовзі можуть опинитися країни Європи. Це пов'язано зі спробами досягти мирної угоди з Росією. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. За його словами, Україна заслуговує і потребує миру, однак цей мир потрібно будувати на справедливих умовах, а не через капітуляцію. Почуємо.
Ми можемо зіткнутися з сильним тиском, щоб досягти угоди з Москвою. Європа набагато сильніша, ніж вважають російські лідери. Росія набагато слабша, ніж думають європейці. Ми не повинні накладати жорсткі часові обмеження на підтримку України. Це заохочуватиме Росію продовжувати воювати. Натомість ми повинні зробити все можливе, щоб покращити позицію Києва на майбутніх переговорах. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Вести реалістичні дискусії щодо території закликав Україну президент Франції. Про це Еммануель Макрон заявив під час щорічної зустрічі послів. За його словами, Франція спільно зі Штатами спробує змінити характер ситуації і переконати Росію сісти за стіл переговорів. Своєю чергою європейці повинні будуть скласти гарантії безпеки для України. Попри це, Макрон попередив, що за нинішніх умов швидкого і легкого рішення не буде. Політичний оглядач Геннадій Дубов виходить на прямий зв'язок зі студією. Мої вітання, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, по-перше, дякую, що в такій ранній порі ви з нами. А зрештою, почнімо з Еммануеля Макрона. Реалістичні дискусії щодо території. Це які? І в цілому, знаєте, тут навіть ще одне питання одразу виникає. Питання територій – це точно дискусійне питання?
Ну, в нашому розумінні і в розумінні нашого законодавства ні, безумовно, але знову-таки ми почали до певної міри змінювати нашу позицію з точки зору шляху відновлення територіальної цілісності. Як відповідний конституційний принцип він залишатиметься і його жодним рішенням влади змінити неможливо, але відповідно воєнний шлях або дипломатичний шлях, про який відповідно останніми часами почали говорити і в Києві, це є дві альтернативи. Тому альтернатива у нас полягає не в тому, що ми відмовимося від території. Безумовно, цього не можна допустити з точки зору чинного законодавства, тому що це потребуватиме, зокрема, рішень, які мають бути прийняті на всеукраїнському референдумі, чого ми уявити не можемо з вами. Але з приводу того, яким шляхом ми будемо звільняти, це дійсно питання дискусійне, тому що ми до певної міри змінюємо тут нашу позицію і точку зору, тому що колись ми говорили про кордони 91-го року як момент завершення війни. На сьогоднішній день ми також даємо опцію самі собі для того, щоб відповідно повертати всі території дипломатичним шляхом, і, можливо, саме про це говорив і Макрон.
Ну так, але бачите, якщо говорити про намагання посадити Росію за стіл переговорів, наскільки правильно такі сигнали посилати зараз, поки не сформована адміністрація в Сполучених Штатах Америки, і допоки росіяни, зрештою, теж не представили, і це питання, чи вони представлять якусь там свою візію, ми можемо з нею погоджуватись, не погоджуватись, розуміємо, що там мало що буде нам подобатись, але разом з цим ось те, що це зараз відбувається, те, що Макрон говорить це в поточному моменті, про те, що вони старатимуться посадити росіян за стіл переговорів. Як це вплине на Кремль?
Ну, справа в тому, що і Київ, і відповідно Україна, і наші офіційні особи ніколи не заперечували можливість відповідно перемовин з росіянами. Це також до певної міри такий умовно кремлівський наратив про нашу недоговороздатність. Ми не заперечували, ми завжди говорили про те, що ми готові. Питання лише полягає в тому, на яких умовах. І сьогодні ми, власне, наполягаємо саме на цьому, тому що ми піднімаємо питання гарантій безпеки, ми піднімаємо питання і інші, і в тому числі відповідальність за ті воєнні злочини, які скоєні на території України. Ми говоримо про необхідність відновлення України, ну і багато чого іншого, що ми говорили послідовно, що саме по собі якби не заперечує можливість відповідно того, що Російська Федерація опиниться за столом. І, власне, навіть якщо ми говоримо про мирний план Володимира Зеленського, він так чи інакше передбачав в підсумку в кінці відповідно залучення Російської Федерації до його виконання. Сьогодні, безумовно, ми маємо певні зміни з точки зору позиції, з точки зору певної дійсності. Ми, можливо, будемо говорити про те, що не все буде так рішуче і потужно, як хочеться, але все буде відповідно реалістично і прагматично, як це може бути на сьогоднішній день. І у цьому зв'язку, власне, я не бачу такого певного фальстарту з точки зору позиції Франції, бо треба розуміти, що Франція не є суб'єктом перемовин. Вона, власне, навіть як Сполучені Штати ті ж, не становить собою там більше ніж 50% підтримки України. І ми, наприклад, в плані позиції щодо постачань не маємо будь-яких змін, чого ми можемо до певної міри з пересторогою очікувати від нової адміністрації Трампа, коли вони 20 січня заїдуть у відповідні владні кабінети. Тому, власне, мова йде лише про те, що в тому числі і Франція хоче також опинитися за цим столом, який в певний момент часу відбудеться. І буде там Російська Федерація чи ні, це питання на сьогоднішній день другорядне. Всі так чи інакше очікують, що певні перемовини, хоча б попередні з новою адміністрацією будуть, і Франція просто, умовно кажучи, нагріває собі там місце. Те, що ми там будемо, це не викликає будь-яких сумнівів, а щодо уряду Макрону і Французької Республіки, це питання.
Ну, ось цей прагматизм, про який ви говорите, це те, чим, зрештою, Київ і має керуватися під час ось цих евентуальних перемовин, тобто можливих, в разі якщо вони стануться або коли вони стануться. Але наскільки ми собі можемо дозволити бути прагматичними в цій історії, це, ну, скажімо, суто і виключно наша ініціатива? Чи цей прагматизм він буде настільки прагматичним, наскільки дозволять партнери, в тому сенсі, що наскільки вони самі будуть готові підтримувати це?
Ну, справа в тому, а чи можемо ми дозволити собі бути непрагматичними, тому що рішення на рівні держави, вони емоційно прийматися не мають в будь-якому випадку. Ми не можемо виходити із певних своїх емоцій, міркувань інших, ніж ті, які підкріплені реальними діями і які мають можливість бути реально втілені в життя. Тому думаю, що питання не стоїть, чи можемо ми дозволити собі прагматизм. Питання в тому, що ми маємо створити умови, за яких відповідні прагматичні рішення будуть в наших інтересах. І з цього, відповідно, витискати максимум. Бо, ну, якби зрозуміло, що будуть певні і складні моменти. Це на сьогоднішній день якби ми не можемо виключати. В тому плані, що так чи інакше сьогодні продовжує тривати війна, де приблизно 20% території України на сьогодні перебуває в зоні окупації. І так чи інакше певні проміжні рішення, які неповною мірою, скажімо так, будуть нашим мріям відповідати, вони можливі. Але знову-таки, це питання того, що, ймовірно, вони будуть тимчасовими. І на сьогоднішній день не виключено, що прагматичний інтерес, він полягатиме якраз у певних проміжних рішеннях, які дозволять, відповідно, передишку зробити і далі, відповідно, працювати, можливо, і на дипломатичному треці, про що говорить, зокрема, і президент Зеленський.
Ну, поговоримо про те, як змінюється світ в той час, як передбачається ось ця, ймовірно, там, передишка або перепочинок. Та канцлер Олаф Шольц спростував інформацію про візит до Росії. Йдеться про заяву опозиційного політика Родеріха Кізеветера. Днями він сказав, що Шольц нібито до 23 лютого збирається їхати на зустріч із Путіним. Про це повідомило видання «Більд». Зазначається, що заяви німецького опозиціонера були гнівно відкинуті самим канцлером та його речником. Це цитата буквально. За словами журналістів, Шольц назвав заяву Кізеветера непристойним наклепом. Сам опозиціонер від коментарів відмовився. Ну, <laughs> слухайте, це вже якісь перекидання гарячою картоплею. Їде чи не їде, і власне, що могло стояти, яка мотивація могла бути пана Кізеветера під час поширення цих даних?
Ну, мотивація дуже проста. Трошки більше ніж за місяць в Німеччині відбудуться вибори, відповідно, в парламент. Німеччина як парламентська республіка, вона, власне, на основі цих виборів і формує вищий орган виконавчої влади, і, відповідно, глава держави, канцлер, Незважаючи на наявність, відповідно, в цій республіці президента, він так чи інакше представляє всю країну. Тому німці, серед іншого, нашою тематикою, як це було і в Сполучених Штатах, до речі, вони будуть апелювати до неї, скажімо так, в межах своєї передвиборчої кампанії. Бо Німеччина, треба також не забувати, є другим найбільшим донором України в плані зброї, в плані, відповідно, наших біженців, в плані допомоги нам бюджетними коштами. І у цьому зв'язку наша тема буде, безумовно, на щиті, так би мовити, у всіх сил, які претендують на те, щоб залишитися або увійти до німецької влади. І пан Шольц, він, безумовно, буде перебувати, умовно кажучи, в фокусі такої уваги, враховуючи, зокрема, його дзвінок, відповідно, Володимиру Путіну, який стався вже минулого року. Чи буде візит? Думаю, що ні, тому що просто на сьогоднішній день це не має жодного сенсу і, відповідно, до перемовин з Російською Федерацією хтось буде приступати, передусім, скоріш за все, це буде, відповідно, Дональд Трамп, після того, як він почує нашу позицію і після того, як він, відповідно, спочатку зайде в овальний кабінет і набуде своїх повноважень. Все інше, в тому числі залучення європейських країн з боку американців, відбудеться після. І на сьогодні ми можемо сприймати подібні новини, на мою думку, лише як певну спекуляцію, як підготовку або як частину передвиборчої боротьби, яку ведуть в Німеччині.
Ну, якщо говорити про природу цієї передвиборчої боротьби, чи можна вже констатувати, що в принципі ситуація не є нормальною, тому що замість говорити про якісь внутрішні виклики, про німецьку економіку, яка є однією з найпотужніших у Європі, але зазнає певної пресії, певних проблем останніми роками, це видно неозброєним оком. Замість цього всього продовжується історія із Путіним, дзвонить, не дзвонить, їде, не їде і так далі. Тобто, ну, скажімо, глибина цієї політичної дискусії в Німеччині, яка вона?
Ну, справа в тому, що так чи інакше українські питання, як це не парадоксально, є вже частиною і німецької внутрішньої політики. Тут в плані ненормальності я би звернув увагу, мабуть, на діяльність пана Ілона Маска, який зі Сполучених Штатів на сьогодні робить по Німеччині саме дуже багато різноманітних заяв, підтримуючи праву партію, яка на сьогодні знаходиться в опозиції, але претендуватиме знову-таки на голоси американських виборців. Мова йде про альтернативу для Німеччини. І те, що робить пан Ілон, відповідно, це перебуває десь поза межею нормальності. А те, що українське питання піднімається, враховуючи, що понад мільйон наших співгромадян знаходиться у Федеративній Республіці Німеччина, враховуючи той обсяг допомоги, який вони надавали і продовжують надавати нам, то наше питання, безумовно, є частиною, в тому числі, їх внутрішнього порядку денного. І тут би я не думав і не говорив би, що мова йде про певну ненормальність. От те, що американці, відповідно, які представляють, по суті, нову адміністрацію, по суті, неприховано намагаються агітувати за одну із політичних сил, це, мабуть, те, чого ми не бачили в жодному іншому виборчому циклі до цього часу.
До речі, ви згадали про Ілона Маска. Те, що це вже набуває певного систематичного характеру, я маю на увазі і його коментарі по відношенню до інших країн, по відношенню до політичних внутрішніх процесів, але й так само реакція, тому що Німеччина не є єдиною країною, яка реагує. Тут вже і Франція в особі Еммануеля Макрона, інші держави на європейському континенті. Чи зайде, як вам видається, далі констатації, далі заяв, що нам з цим не окей?
Ну, справа в тому, що країни і Німеччина в тому числі, вони достатньо, ну скажімо так, не по-доброму ставляться до подібного роду ініціатив. Це дійсно поза межами традиції демократичної, і реакція, безумовно, і є, і відповідно вона буде. Просто, знову, це історія достатньо безпрецедентна, і західні суспільства, європейські передусім, вони не зовсім звикли до такого підходу і ще не напрацювали відповідні моделі поведінки, можливо, це буде в майбутньому. І тут головне порадити європейцям, щоб не перетворити цю історію в певну таку боротьбу з відьмами, як це, до речі, в Румунії трапилося нещодавно, коли суд конституційний скасував відповідно перший тур виборів, пославшись на те, що іноземні спецслужби втручалися в них, а потім через тиждень виявилося, що мова йшла просто про політичні технології своїх же сил, і відповідно рішення вже було прийнято, і Румунію буде в березні місяці очікувати новий повторний перший тур президентських виборів. Тому така палка, відповідно, з двох сторін вона є гострою, і, власне, дійсно ми знаходимося в часі, який не переживали до цього моменту, і маємо практики, які на сьогоднішній день ще не сформувалися, в тому числі в контексті впливу, відповідно, технологічних лідерів або, відповідно, просто використання соціальних мереж, як це було в Румунії. Тому це новий досвід для в цілому людства, для демократії, і це, мабуть, до певної міри випробування, яке вона має витримати для того, щоб продовжувати свій поступ і надалі.
Ну, я не знаю, чи це приємний досвід, та великі в мене сумніви щодо цього, але те, що новий, то тут не посперечаєшся. Я вам вдячний за те, що знайшли час в такій ранній порі. Геннадій Дубов, політичний оглядач, з нами наживо.